Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з пізнавального розвитку на тему «Гуманне і відповідальне ставлення до тварин». Скажіть мені, будь ласка, чи є у вас домашні улюбленці, домашні тварини? Так, у мене теж є домашні улюбленці. У мене є собака, її звати Бетті, і дві кішки, їх звати Нюся і Пуля. Як же ми піклуємось про наших домашніх улюбленців? Ми їх годуємо, ми з ними гуляємо, ми їх лікуємо і граємось разом із ними. А чи знаєте ви, дітки, що не у всіх тварин є дім? Так уже склалося, що люди часто виявляються невдячними за те, що тваринки роблять для них, викидаючи своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилася, і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які й не шукають її. Так з'являються безпритульні тварини. Пам'ятайте, дітки, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиватися у зграї та бути агресивними. Тому потрібно бути обачними. А зараз я вам розповім про правила поведінки з безпритульними тваринами. Якщо ви на вулиці зустріли безпритульного собаку, то забороняється замахуватись на нього палкою або рукою. Також забороняється намагатися забрати у нього те, що він їсть або гризе. Також забороняється починати бігти, коли ви побачили безпритульну тварину. І також забороняється підходити і гладити незнайомого собаку або кота. А зараз пограємо у гру, яка називається «Кіт чи собака». Я буду називати риси характеру тварини, а ви будете вгадувати, хто це – собака чи кіт. Охоронець – це собака, так. Майстер підкрадання. Так, це кіт. Любить багато спати. Так, це кіт. Любить вмиватися. Так, це теж кіт. Його легко дресирувати. Так, це собака. Муркотун – це кіт. Так. Не любить купатися. Так, це кіт. Приносить капці хазяїну. Так, це собака. Має чутливі довгі вуса. Так, це кіт. Любить молоко.
Так, це кіт. Може гарчати на незнайомців. Хто це? Так, це собака гарчить на незнайомців. Виконує роботу рятувальника або поводиря. Так, це собака. Відчуває зміну погоди. Так, це кіт. Далі продовжуємо грати, і наша наступна гра називається «Що потрібно для собачки, а що для котика». Нам з вами потрібно обрати предмети, які необхідні для собаки, а які для котика. Давайте подивимось. Перший предмет у нас – це миски. Подивіться, для кого ці миски, як ви гадаєте? Так, для собаки. Наступний предмет, подивіться, що ним роблять. Так, це кігтеріз. Він потрібен для котів. Наступний предмет, дивіться. Так, це корм. Корм для собак. Так, наступний предмет, дивіться. Так, це щітка для вичісування шерсті. Вона потрібна для котів. Наступне. Так, це спальне місце для собак. Наступне, дивіться, для кого цей предмет? Так, це лоток і наповнювач для котів. Наступний предмет у нас, для кого він предназначений? Так, це поводок, він для собак. Наступне зображення, для кого воно? Як ви гадаєте? Так, це іграшки для котів. Так, наступне зображення. Що це? Так, це миска для котів. Так, молодці. Наступний предмет у нас це іграшки. Так, для кого ці іграшки, як ви думаєте? Так, це іграшки для собак. Наступний предмет, подивіться, що це? Це кігтеточка. Так, це предмет для котів. І останній у нас предмет для піклування про наших тварин. Подивіться, що це? Так, це корм для котів. Наступна гра називається «Правильно, неправильно». І зараз ми з вами перевіримо, які правила поведінки з тваринами ви знаєте. Плескаємо у долоньки, якщо твердження буде правильним, або схрещуємо руки, якщо твердження помилкове. І перше твердження. У людному місці улюбленця слід водити на повідку. Так, це твердження правильне. Всі коти вміють плавати. Ні, це твердження помилкове. Не всі коти, більшість котів не вміє плавати і не любить воду. У собак і котів має бути своє місце у квартирі. Так, це правильно. Собаки вміють ловити мишей. Ні. А хто вміє? Коти, так. Собаку можна дражнити. Ні, це твердження неправильне. Не можна дражнити собаку. За домашнім улюбленцем треба прибирати.
Так, треба прибирати і вдома, і на вулиці за своїм домашнім улюбленцем. Песиків і котиків можна годувати шоколадом? Ні, не можна. Для них це дуже шкідливо. Після спілкування зі своїм улюбленцем треба мити руки. Так, треба мити руки обов'язково. Безпритульних тварин можна підгодовувати лише з батьками. Так, це твердження правильне. З батьками можна підгодовувати безпритульних тварин.
Друзів всіх чотирилапих пропоную обійняти. Хай улюбленці домашні не дають вам сумувати. Хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди.
Дітки, наше заняття вже підійшло до кінця. Любіть і піклуйтеся про своїх улюбленців, не ображайте тварин. Я всім вам бажаю гарного дня і кажу вам до побачення.